Всім хай, знову я, Brawl boy. Сьогодні ми будемо грати знову Brawl Stars, знову я вже у прошлому відео засняв. Так, погнали. Так, скоро ми так доб'ємося до золота. Ми підняли вже пару рангів. Так. Я думаю, досить вже ранговий бій гуляти. Мені треба спочатку бронзу 1 на вольті. Я хочу бронзу 1 на вольті. Ні, я хочу підняти кубків на вольті. Мені потрібно кубки на вольті підняти. Мінімум як до 20-го рангу хочу його добити. 15-го, 20-го. Так, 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 так. Продамоня. Юх. Опа. Доброго вечора. Я з України. Папа. Дай. Погнали. А! Блін. Я хоч щось отримав? Ні. Погнали, пуф. Дай. Погнали. Ага. Як так? Нечесно. Нечесно. Мене зразу просто вбили. Напевно, я титул ще на вольті не скоро отримаю. Це погано. Уно Честер? Що? Йому пощастило. Комусь пощастило, справді. Уно Честера мати. Не буду ні з ким тімити. Ти, ай. Ау. А. Фух. Фух. Я встиг. Я встиг відійти від цього поля битви.
Бу! Що це було? Я чогось не розумію, що це було тільки. О! Так, точно. Блін. Мені ще багато треба до титула. Куплю йому якесь спорядження. Ні, гаджет не хочу. Скільки коштує цей гаджет? Ні, я хочу краще куплю йому якесь спорядження. Ні, я хочу щит купити. Тепер у мене є нього спорядження. Це круто. Треба буде ще купити всяку силу на нього. Це треба ще трошки монет підзаробити. Але погнали. Скоро у мене з'явиться новий бравлер Лумі. Я буду за нього грати. Ку-ку. Ой, до цього прикольно, що по боку. Так. Юху, Флайтер тудун. Тудун, тун, тун, тун. Тудун, тун, тун, тун. Тудун, тун, тун, тун. Ау. Погано. А, погнали. Да. Не густо, не густо. Кубків я мало заробив. Але нічого страшного. Так. Я вас зібрав не для того. Я вас зібрав не для того, щоб грати. Так, мені треба було ця майстерність. Але зараз ми будемо забирати винагороди. Я у прошлому відео сказав, що це буде отдільне відео. Ну, ось це є отдельне відео. Епік. О, спершу вже епік. Епік. Знову. Два епіка підряд. Це вже щось значить. Який знак мені дає Brawl Stars? Так. У мене є два рангових. Один епічний. Я спочатку відкрию цей. Так, рідкий. Добре. Нарешті тільки самі круті. Ранговий. Рангова золота зірка. Ви підписуйтесь на канал, ставите вподобайк.
І я це відкриваю. Я вам даю 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто не зробив, тот не молодець. Відчиняю. Пап. О, да ну! Скін! У! Це скін! Ю-ху-ху! Джекі на гідроциклі, блін! Мені так пощастило. Це якась вдача. Ви, напевно, підписались та поставили лайк, і мені повезе. Давайте знову, щоб мені пощастило, ви ставите вподобайку, підписуйтесь на канал та жмете дзвіночок. Я вам даю на це все 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Хто не встиг, тот не молодець. Давайте, відчиняю. Бабах! Да ну. Другий! Другий! Другий скін підряд! Другий скін підряд. Ви розумієте? Це якась супер вдача, другий скін підряд. Два скіна підряд. Це якось немислимо. Схоже, Brawl Stars побачив, що я знімаю відео, і побачив вас, підписника. Напевно, передаю вам привіт. Легендарний стардроп. Легендарний стардроп. Бабах. Така ж тема. Щоб мені пощастило, ви ставите жирний прижирний лайк, підписуєтесь на червону причервону підписку та жмете гучний гучний дзвіночок. 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Хто не встиг, тот не молодець. Бабах! Да ну. Ще один скін. Три скіна підряд. Три скіна підряд. Це якось немислимо. Прикольно. Три скіна підряд. Три скіна підряд. Це як таке може бути? Просто три скіна підряд. До речі, я можу купити зараз зіркову силу на Вольта. Куплю, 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 куплю. Юху. Прикольно. О. О. Я хочу купити оцей. Так, все. Я переходжу на інший аккаунт. Сюди. Так, я перейшов на другий аккаунт.
Let's go. Так. У мене тут три винагороди. О, шкода. Так, але це все ще цікаво. Почнемо з самого не найкращого. Бах, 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 бах. Супер. Так. Рангові стардропи. Я не знаю, повезе чи повезе мені тут, але паф. Така схема. Ви ставите вподобайк, підписуйтесь на канал та жмете дзвіночок. 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Бабаф. Да. Так, мені іконка. Схоже, не всі підписались та поставили лайк і натиснули дзвіночок. Це мене трохи ображає навіть. Люди. Ну ви ж нормальні люди. Будь ласка, підтримайте мене, автора. Підтримайте мене. Будь ласка. У нас ще є один. Будь ласка, поставте вподобайк. Будь ласка, поставте мені вподобайк. Та підпишіться на канал, підтримайте мене. Давайте. 3, 5, 4, 3, 2, 1. Пабах. Щось він трохи залаз. О, опыт пропас. О. І я щось іще було ще? Добре, стардроп. Епік. Давайте. 3, 2, 1. Пдищ. Йоу! Скін? Це ви так поставили вподобайку та підписались? Блін, дякую. Дякую вам велике. Ви мені подарували скін на Вілоу. Блін, я його хотів. Він прикольний. Дякую велике всім підписникам. Всім моїм шанувальникам. А, ні, заждіть. Може, у нас тут ще щось є? 1000 монет. Добре, ми зараз заберемо 1000 монет. Погнали. Забрали. Світлячок ікон. Прикольно. Воно класні ці всі скіни. Але в мене нема грошей, щоб їх купити. Всім дякую за перегляд, всім до побачення!